Доброго дня. Дорогі друзі, зараз в Україні розгортається велика політична робота діючої влади для того, щоб підготувати аферу століття проти України. Це розпродаж сільськогосподарської землі. Ви знаєте, що подано спеціальне конституційне подання, яке підписано депутатами Блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Радикальної партії та фракції «Самопоміч» за відміну мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Вони хочуть через Конституційний суд відмінити мораторій і узаконити величезні тіньові корупційні оборудки по протизаконній скупці сільськогосподарської землі, яка ведеться сьогодні. Крім того, в залі форсується законопроект, внесений депутатами Блока Петра Порошенка, про запровадження розпродажу сільськогосподарської землі. Зрозуміло, що вони вважають, що це останнє, що ця влада мусить зробити, це легалізувати ті мільйони гектарів сільськогосподарської землі, які вони скупили за безцінь, за гектар по вартості мобільного телефону. В тому числі родина діючого президента має сьогодні скупленими в тіні сотні тисяч гектарів сільськогосподарської землі. І тому президент, на наш погляд, зробив все для того, щоб через суд заборонити проведення всеукраїнського референдуму, щоб запитати у українців, чи хочуть вони розпродати сільськогосподарську землю. Саме тому, що суддя Арсирій, на наш погляд, за дорученням президента, зупинив проведення референдуму, ми почали всенародний референдум шляхом збору підписів. Нам треба зібрати більше десяти мільйонів підписів людей, які проти розпродажу землі. На цю хвилину ми збираємо всього декілька тижнів підписи і вже більше мільйона підписів разом з Асоціацією фермерів партія «Батьківщина» зібрала. З, з паспортними даними, з усіма адресами, телефонами, з натуральними оригінальними підписами людей. І якщо тільки, я попереджаю президента, прем'єр-міністра і все їх корумповане оточення, якщо ви хоч крок зробите до того, щоб легалізувати розпродаж сільськогосподарської землі, ми будемо об'єднуватись разом з українським народом, з фермерами, з селянами, і ми будемо зупиняти вас всіми доступними методами. Ми не дамо вам провести в життя ту аферу, яку ви намітили.
Але в той же час зараз у нас підготовлений порядок денний на цей тиждень. Порядок денний, де в кожному пункті є корупція, лобізм і остаточне практично знищення прав людей. Я буду говорити прямо конкретно законопроектами, які вони сьогодні внесли до Верховної Ради. Перший законопроект шістдесят два тридцять два президентський. Так в цьому президентському законопроекті передбачається, називається це судова реформа, але передбачається, що тепер без будь-якого рішення суду, без погодження людини можуть списувати з рахунків пенсійних людини, звичайних рахунків, всі борги за житлово-комунальні послуги, нічого не пояснюючи, ні, ні про що не попереджаючи. Крім того, тут чітко в цьому законі написано, що без будь-яких попереджень може бути конфісковано майно, квартири, все, що є у людини, якщо є борги по житлово-комунальним послугам. Третє, тут введені колосальні платежі за те, щоб людина мала право звернутися до суду. По суті, президент цим законопроектом мало того, що забирає у людей останнє, так він ще закриває до права звернутися людину бідну до суду, і всі суди будуть для багатих, тому що ті гроші, які потрібно буде заплатити людині за звернення до суду, таких грошей у людини немає. А далі у нас іде проломлювання закону, який дає суддям Конституційного суду триста тисяч гривень в місяць заробітну плату. І далі всім іншим чиновникам, силовикам всіх рівнів у нас також зашкальні заробітні плати, а для людей, як правило, нічого немає. Далі у нас є унікальний законопроект, де дерибаниться спиртова галузь України. Вони вже проштовхують вже шостий чи сьомий раз. І ми точно знаємо, хто з оточення президента хоче отримати спиртову галузь України, і тому вони це протягують, проштовхують в цьому законі. Дорогі друзі, партія «Батьківщина», по-перше, ми будемо вас інформувати про кожний законопроект, лобістський, корумпований, який президент, прем'єр, їх оточення хоче протягнути через парламент. По-друге, ми наполягаємо на тому, щоб були проголосовані законопроекти партії «Батьківщина», які знаходяться в парламенті. Нарешті, про деофшоризацію економіки, два фундаментальних, всеохоплюючих законопроекти, які припиняють роботу з усіма офшорними зонами. Законопроект про індексацію законну пенсії заробітних плат, про осучаснення пенсій. Всі законопроекти «Батьківщини» знаходяться в парламенті. Про тимчасову слідчу комісію, про недопустимий рівень тарифів, які є, і про корупцію в НАК «Нафтогазі». Всі ці законопроекти «Батьківщини» не ставляться до порядку денного. І можу вам сказати, натомість вони почали практично всеохоплюючі політичні репресії проти Опозиції. Прикладом того є те, що через той самий продажний Печерський суд, через суддю в лапках Кірєєва, тому що це той же самий суддя, просто у нього, може, прізвище не Кірєєв, но сутність у нього Кірєєва. Так от, через громадські організації, які абсолютно напряму залежні від блока Петра Порошенка, вони подали в суд, і суд зобов'язав Генеральну прокуратуру, подумайте, суд Печерський зобов'язав Генеральну прокуратуру порушити кримінальну справу проти партії «Батьківщина» за те, що якісь люди, які вносили там по тисячі гривень членських внесків, внесли їх неправильно. І як наслідок, я розумію, що залежна від президента Генеральна прокуратура буде проти «Батьківщини» порушувати кримінальну справу. Це, по суті, Порошенко в профіль Янукович, а той суддя, який такі рішення приймає, це в профіль Кірєєв. Але тепер цікаво, чи буде Юрій Луценко пшонкою? Це теж хотілося б подивитися. Чи буде він проходити цю мутацію? І, знаючи, що такі запитання є, я хотіла би зараз звернутися до українців. Останні дні іде чорна, брудна пропаганда, яка стосується як би то моєї нечесної роботи під час підписання контракту газового дві тисячі дев'ятого року. Я хочу вам сказати, що, наприклад, Ірина Луценко, яка є дружиною генерального прокурора і яка є представником по сумісництву президента в парламенті, вона заявила, що газовий контракт дві тисячі дев'ятого року привів Україну до війни, яка зараз іде. Я хочу запитати у пані Ірини Луценко, коли її чоловік був ув'язнений і коли за моєю пропозицією, щоб захистити і чоловіка, і її особисто, ми запропонували їй місце в списку «Батьківщини», і вона стала депутатом від партії «Батьківщина» Верховної Ради, вона тоді теж вважала, що контракт газовий дві тисячі дев'ятого року розпочав війну в Україні. Так якщо вона тоді так не вважала, то їй просто доведеться якось збалансувати свою свідомість і сказати людям, вона тоді була права, коли вона йшла в список «Батьківщини», коли я сиділа у в'язниці за рішенням судді Кірєєва і Януковича. Да? Або вона зараз щира, коли вона говорить, що газовий контракт – це те, що розпочало війну. Крім того, пан Артур Герасимов, який є головою фракції блока Петра Порошенка, він також сьогодні на Погоджувальній раді сказав, що газові контракти дві тисячі дев'ятого року привели до війни.
Так і, до речі, що Янукович великі гроші по цьому газовому контракту переплатив за природний газ. Так я хочу запитати, він зараз щирий? Чи він, можливо, щирий, коли, коли дізнається або знає, що міністром економіки в уряді Януковича Азарова був Петро Порошенко? І він візував і мусив відповідати за ті ціни на газ, які платив Янукович, і якщо вони були нечесні, переплачені, то тоді треба і Петра Порошенка притягувати до кримінальної відповідальності за те, що переплачено було в часи Януковича вартість газу. Я можу також запитати у Арсенія Петровича Яценюка, коли він був щирий, коли зараз говорить про те, що ці контракти дві тисячі дев'ятого року є кримінальними і корупційними, або тоді, коли я була у в'язниці, і він по списку партії «Батьківщина» прийшов до парламенту, а коли я звільнилася, від щастя кричав «Юля, Юля». Я хочу запитати, коли він був щирий? Це говорить про те, який накат політичний, яка брудна хвиля цією в лапках демократичною, а насправді корумпованою мафіозною владою сьогодні ведеться проти мене особисто і проти партії «Батьківщина». І можу вам сказати, що їм це не вдасться, тому що по контракту дві тисячі дев'ятого року, а Янукович, не знайшовши в моїй діяльності прем'єр-міністра жодної копійки корупції, вимушений був щось придумувати з газовим контрактом дві тисячі дев'ятого року. Так я хочу вам зараз пояснити, що, по-перше, Європейський суд з прав людини чітко сказав, що це політична справа була і що там немає нічого, за що треба притягувати. По-друге, Верховний суд України в повному складі, всі судді, там більше шістдесяти суддів, розглянули і сказали, що не те, що не було е, складу злочину в моїх діях, події порушення закону не було. А тепер я хочу вам сказати правду. І правду з перших джерел. Вони говорять про те, що цей контракт злочинний, тому що там використаний принцип «бери або плати». Так от, вони вам не договорюють, що всі європейські країни, які споживають газ російський в ті часи, в дві тисячі дев'ятому році, в типовому контракті мали принцип «бери або плати». Німеччина, Польща, Чехія, всі контракти європейських країн, які споживають російський газ, мали принцип «бери або плати» в дві тисячі дев'ятому році. В дві тисячі одинадцятому році Європейська комісія розглянула ці складові типових контрактів з «Газпромом» всіх європейських країн і винесли рішення про те, що це є зловживання монопольним становищем і це є політичним тиском.
І на базі цього антимонопольного рішення Європейської комісії всі країни Європи відмінили принцип «бери або плати». І Німеччина, і Польща, і Чехія, і інші країни. Зараз відмінила і Україна. Але коли вони верещать і говорять, що Україна переплатила мільярди, це обман. Тому що за вісім років існування цього контракту жодна копійка Україною або будь-якою іншою європейською країною не була сплачена по принципу «бери або плати» і не могла бути сплачена. І тому, коли Україна останньою з усіх європейських країн йшла до суду після дві тисячі одинадцятого року, щоб скасувати принцип «бери або плати», це був гарантоване рішення Стокгольмського суду, яке скасовувало ту позицію, яка визначена Європейською комісією як монопольна і як зловживання практично монопольним становищем і політичний тиск на інші держави. Але Україна жодної копійки по цьому принципу не втратила, тому що вже тоді було очевидно, що це формальна річ, яка просто демонструє політичну можливість тиснути на інші країни «Газпрому» і Кремля. А тепер, що стосується ціни на газ. Я прошу уваги. І перед тим, як сказати саме ці речі, я хочу запитати зараз у всіх, хто мене слухає, і у людей, і у журналістів. Скажіть, будь ласка, ви можете запідозрити Януковича, Кірєєва і Пшонку в доброму ставленні до мене? Я думаю, навряд чи. У мене в руках вирок суду Кірєєва іменем України. Він знаходиться в вільному доступі в інтернеті. Відкрийте чотирнадцяту сторінку, і ви побачите, що в процесі слідства проти мене було встановлено, цитую, що в дві тисячі дев'ятому році ціна на природній газ після підписання контракту дві тисячі дев'ятого року була двісті тридцять два долара дев'яносто вісім центів. Вас вводять свідомо в оману, що ціна була чотириста п'ятдесят, п'ятсот або будь-яка інша. Це обман. Для порівняння я вам скажу, що сьогодні по цьому контракту дві тисячі дев'ятого року на російський газ ціна складає сто сорок — сто шістдесят доларів. Я хочу запитати у мафіозної, корумпованої сьогоднішньої української влади, хто дав їм право поставити сьогодні на український газ і на той газ, який вони беруть із Європи, ціну двісті вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубічних метрів для народу.
Порівняйте, після підписання контракту дві тисячі дев'ятого року, в дві тисячі дев'ятому році я добилася ціни двісті тридцять два долара, а вам сьогодні виставили двісті вісімдесят п'ять. Так я хочу зараз взяти перед вами зобов'язання, що як тільки ми з вами приберемо цю корумповану, безпрецедентно цинічну і безпрецедентно кланову владу Порошенка, перша кримінальна справа, яку я буду просити порушити незалежну прокуратуру, це чому вони вам сьогодні виставили на український газ ціну двісті вісімдесят п'ять доларів, коли собівартість українського газу є вісімнадцять доларів видобутку. Так тоді було двісті тридцять два для промисловості, а для людей навіть в кризу я ні на копійку не підняла вартість газу українського. Люди платили тоді вісімдесят доларів. Це з усім, з транспортуванням, з податками, з розвитком галузі. А вони вам сьогодні поставили двісті вісімдесят п'ять. І я буду робити все, щоб ті, хто вам поставив таку ціну на газ, сіли за грати. Тому що вони сьогодні, забираючи у вас останнє сотні мільярдів гривень, скачують на свої офшорні рахунки. А друга кримінальна справа, яка за моєю ініціативою буде порушена після того, як ця влада піде, це ціна на вугілля «Роттердам Плюс», в якій прямо замішаний президент України. І який привів до того, що ціна на електроенергію для вас подорожчала майже в п'ять разів, а для шахтарів за вугілля вони далі платять копійки, а не ціну на вугілля «Роттердам Плюс». І хочу вам сказати, що так само в цьому зверненні до Стокгольмського арбітражу є те, що з дві тисячі одинадцятого року до дві тисячі тринадцятого року Янукович переплатив тридцять мільярдів доларів Росії за газ. Ну, по-перше, я не розумію, звідки такі цифри взагалі взялись, але не в цьому справа. Зверніть увагу, вони не подали в Стокгольмський суд, що в дві тисячі дев'ятому була переплата році. Це тому, що тоді була прем'єр-міністром я, і тому, що тоді була ціна двісті тридцять два долари, і там не було не те, що переплати, а вся Європа платила чотириста, а ми з вами платили двісті тридцять два. І тому вони не звернулись, але вони ж мовчать, вони це вам не говорять. А якщо вони звертаються проти Януковича, то я вимагаю зараз від уряду Гройсмана оприлюднити, оприлюднити позов до Стокгольмського суду, і ви там побачите, що в кожній позиції звернення до Стокгольмського арбітражу вони посилаються, щоб відсудити гроші, переплачені Януковичем, вони посилаються на контракт дві тисячі дев'ятого року. Знаєте чому? Тому що Янукович не платив ці гроші згідно контракту, а він платив згідно корумпованих домовленостей і таким чином відмивав українські гроші.
Але у мене запитання. Якщо Порошенко був тоді міністром економіки в уряді Януковича Азарова і були переплати на газ, то, очевидно, він мусить відповідати, тому що все це узгоджує міністр економіки. І я буду дуже рада, якщо на базі контракту дві тисячі дев'ятого року буде повернуто те, що переплатив Янукович. І останнє, що я хотіла би вам сказати. У мене в руках контракт. І вам розповідають, що ціну на газ можна було встановлювати тільки по формулі. Це обман. Тому що в дві тисячі дев'ятому році ціна була встановлена двісті тридцять два долара на базі спеціальних домовленостей по контракту. Так от, можливо, це для вас буде новиною, але в типовому контракті на поставку газу Ра-, «Газпромом» в усі країни Європи, в тому числі і в Україну, значиться пункт, який дозволяє укладати ціну на наступний період без формули. Я прошу вас, візьміть контракт, він розташований в інтернеті, відкрийте пункт чотири чотири і ви прочитаєте, що не обов'язково користатися формулою, якщо вона вам не подобається. Ви можете просто домовитися і встановити ціну на газ. Але та істерія, яка піднята сьогодні корумпованою мафією Порошенка проти мене внаслідок рішення Стокгольмського арбітражу, це є використання свого службового положення, свого тиску на засоби масової інформації для того, щоб українців ввести в оману і спробувати ще раз, як це робив Янукович, використовуючи газові контракти, які є типовими для всієї Європи, ще раз принизити і дискредитувати моє ім'я. Це персонально робить Порошенко, це персонально робить Яценюк, це персонально роблять пустозвони радикальні, які працюють сьогодні на мафію і на олігархію. Це персонально робить сьогодні родина Луценка і конкретно Ірина Луценко, яка була депутатом партії «Батьківщина» в дві тисячі дванадцятому році за моєю ініціативою, лише виконуючи злочинні доручення президента. Крім того, я звертаюся зараз до українців. В Україні на сьогоднішній день президент України зачистив свободу слова. Запам'ятайте це. Зачистив тим, що всі канали телебачення взяті під його контроль, повний. На кожному каналі сидять його смотрящі, які дають темники, які штовхають на канали телебачення не справжніх експертів, не справжніх політологів, аналітиків, а людей, які по списку передаються адміністрацією президента для того, щоб під виглядом незалежних експертів або незалежних політиків просто Поливати брудом своїх конкурентів і дезорієнтовувати країну в розумінні, що відбувається. А відбуваються дуже прості речі, про які сказали лідери інших країн, які є друзями України. Перше, що війна не закінчується, тому що Порошенко і його оточення на цій війні заробляють. І причина тому, що війна йде саме в цьому. По-друге, причина, що війна йде в тому, що вони прикривають шалену корупцію всередині України і ненависть людей до діючої влади саме війною. Вони говорять, війна, як же можна, щоб народ обурювався? От їх справжня сутність. І тому я прошу вас, знайте, коли на каналах телебачення виступають в лапках політологи, експерти, аналітики або якісь ще політики, і якщо ви бачите, що вони замість того, щоб розповідати про корумпованість Порошенка, Гройсмана, Яценюка, їх оточення, починають поливати брудом опозицію, знайте, що це замовні експерти, політологи, аналітики і всі інші, кого вони туди прислали. Я хочу привітати сьогодні саме журналістів з їх днем і подякувати журналістам, що навіть сьогодні в таке засилля свободи слова, яке відбувається в Україні, журналісти намагаються хоч слово правди подати вам, всупереч тому, що їм наказують смотрящі від Порошенка на кожному каналі. Я хочу подякувати тим журналістам, які всупереч тиску, всупереч темникам, всупереч фальсифікації і маніпуляції інформацією намагаються дати людям чесну інформацію. І я згадую, як під час революції дуже мужня людина, яка просто розповідала про погоду на провладному каналі, дала чітке знання, що відбувається політично в Україні. Я прошу журналістів сьогодні бути справжніми героями України і служити людям, і відмовлятися виконувати абсолютно нечесні вказівки смотрящих діючого президента на кожному каналі. Мені шкода, що так відбувається, і що так сьогодні розгортається в лапках демократія. Але головне, що я хочу вам сказати, все це мракобесія тимчасово. Розумієте? Тимчасово. Воно є штучне, воно є неприродне для України. І нам треба об'єднатися всім разом, щоб правління цієї корумпованої шайки якнаймога швидше завершилося. Два роки їх такого правління Україна просто не витримає. І тому єднаймося і думаємо, як конституційним шляхом їх позбавити права знущатися над Україною.
Є запитання? Немає, дуже дякую.
Будь ласка.
А кого Юлія Володимирівна, е, скажіть, будь ласка, чи як можна трактувати, можливо, ви знаєте, що вашу заяву у Фейсбуці, що якби не контракт дві тисячі дев'ятого року, то не було б перемоги в Стокгольмському арбітражі, що він викликав у декого обурення, у декого меми там з'явилися. Тобто можете пояснити, що ви мали на увазі?
Дорогі друзі, я прекрасно знаю, скільки ботів від Порошенка і від його оточення працює в інтернеті. І можу вам сказати, я абсолютно підтверджую ці слова, що Україна могла піти по переплаті Януковичем за природній газ в дві тисячі одинадцятому — дві тисячі тринадцятому році тільки тому, що згідно контракту дві тисячі дев'ятого року Янукович не мав права платити такі гроші. І тому, саме тому, що в контракті по газу є всі позиції, щоб виграти арбітражний суд про переплату Януковича, я сказала, що добре, що є такий контракт. І він дає можливість відсудити те, що Янукович, до речі, і Порошенко, будучи міністром економіки, переплатили. От що я мала на увазі. А контракт типовий, ще раз підкреслюю, для всіх європейських країн контракт був типовий, включаючи Україну. І те, що Янукович використав це, не маючи проти мене жодного іншого обвинувачення ні в корупції, ні в чому іншому, цей контракт, це говорить лише про те, що Порошенко продовжує справу Януковича і не тільки е, намагаючись дискредитувати опозицію, використовуючи цей контракт, а тому, що він продовжує справу Януковича по всім корупційним схемам, але враховуючи, що Порошенко більш інтелектуальний, говорить англійською, більш розумний, і його оточення також має освіту, порівняно з Януковичем, вони просто ці корупційні оборудки роблять на порядок інтелектуальніше, на порядок глибше і цинічніше, прикриваючися словами «демократична і проєвропейська влада». От що відбувається.
Юлія Володимирівна, кого «Батьківщина» підтримуватиме на посаду омбудсмана?
Будь ласка. На посаду омбудсмана «Батьківщина» буде підтримувати ту людину, яка буде висунута громадянським суспільством разом з демократичною частиною парламенту. Ми не підтримуємо жодну кандидатуру від влади, тому що взагалі посада уповноваженого з прав людини передбачає, що ця людина не може мати нічого спільного з владою, тому що їй потрібно проти влади працювати на захист прав людей. А якщо омбудсмен, Рахункова палата, інші контролюючі органи, прокуратура, Національна агенція по запобіганню корупції всі від влади, то хто буде контролювати порушення прав людей, хто буде контролювати чесне поводження з державними фінансами, просто не буде нікого. Тому ми чітко заявляємо, що «Батьківщина» не підтримує жодну кандидатуру на посаду омбудсмена від влади. Ми підтримуємо того, хто збереться силами і висуне громадянське суспільство через Верховну Раду.
Юлія Володимирівна, ви сказали, що зараз Підписане конституційне подання щодо скасування мораторію. Коли, по-перше, яка кількість підписів можна відомо? І коли ми будемо очікувати, що воно буде передано, а потім як наслідок уже розглянуто парламентом?
Ви маєте на увазі по скасуванню мораторію? Ну, ще запитання, я ще раз чітко говорю, що до Конституційного суду подано конституційне подання, яке підписано більше ніж сорока п'ятьма депутатами Верховної Ради, які підписали депутати Блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Самопомочі і Радикальної партії, щоб скасувати мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Розумієте? Тобто вони в залі говорять одне, голосують за мораторій, а потім подають в Конституційний суд подання конституційне за скасування мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Тобто подвійні стандарти. І ці подвійні стандарти «Батьківщина» буде чітко пред'являти суспільству. Дякую за увагу. Дякую, до побачення, на все добре.